Поліція затримала водія, який збив трьох жінок на пішохідному переході у столиці. За попередньою інформацією, на час ДТП він був тверезим. Заявив, що в транспортного засобу просто відмовили гальма. Цю інформацію перевіряють фахівці. Аварія сталася біля метро "Дорогожичі". Бус збив трьох жінок, коли вони переходили дорогу на зелене світло. Зважте на те, що кадри, які зафіксували камери відеоспостереження, дуже моторошні. Алла Хоцянівська докладніше.
Мені не можна стояти, того це буде сугубо пару хвилин.
Численні гематоми, вибиті зуби, струс мозку та забиття м'яких тканин голови. 39-річна Юлія – одна із трьох жінок, яких напередодні ввечері збив автобус. Разом із сестрою Мариною вони поверталися додому з роботи, дочекалися зеленого світла світлофора, зробили кілька кроків. Далі все як у тумані.
Той момент був миттєвостю для нас. Да? То було в той же момент, як ми ступили пару кроків. І ми навіть не зорієнтувалися, що він там на нас їде.
Це відео зафіксували камери спостереження. Перехрестя біля станції метро "Дорогожичі". На пішохідному переході зелене. Люди починають йти. Раптом у натовп пішоходів влітає автобус. Юлю зачепило менше. Її молодша 30-річна сестра Марина опинилася під колесами.
Я шукала свою сестру, і історично, вже коли мене в швидку клали, що я розшукувала свою сестру, тому що я з нею йшла.
Марину лише по обіді перевели з реанімації в палату. Стан її стабільний. Проте сил на спілкування з журналістами в неї немає. Лікарі вичікують, можливо, жінці знадобиться операція.
У неї є важка черепно-мозкова травма та множинні переломи кісток тазу.
Третя потерпіла Аліна Безсонна, досі непритомна. Вона лежить у реанімації лікарні швидкої допомоги. Жінці дісталося найбільше, автобус протягнув її через усе перехрестя.
Одна зацепилась, видно, там за кардан или за что, я не знаю, потому что ее из-под автобуса вынимали. Вон аж там.
Микола теж був на тому перехресті. Каже, лише збирався рушити на зелене, як перед очима на червоне прогнався автобус. Маршрутник, каже Микола, після наїзду на людей не пригальмував.
Он ехал на хорошей скорости со стороны Большевика.
Це водій автобуса Володимир Мазур. Поліції розповів, що під час руху в нього відмовили гальма. Спілкуватися з журналістами йому забороняють.
Без коментарів. Нема що говорити. Що сталося, ви вже бачите. Що говорити? Говорити нема що.
Чоловік сказав, що в транспортному засобі відмовили гальма. Ця інформація буде перевірятися, в тому числі і буде призначена експертиза. За попередньою інформацією, водій був тверезий.
Що саме стало причиною наїзду, з'ясовують слідчі, Мазура затримали. Відкрито кримінальне провадження, водію загрожує до 8 років за ґратами. Потерпіла Юлія ж каже, поки що позови не на часі. Головне – одужати.
Ми не ті люди, які там претензії роблять, аби робити комусь проблеми.
Просто ми попали в ситуацію, яку, ну, нікому би не хотілося би побажати. І насправді, якщо будуть якісь ускладнення, то у нас буде просто привід дійсно про це подумати.
Очільник Києва пообіцяв перевірити транспортне підприємство, де працює водій. За нашою інформацією, в лютому цього року цей самий шофер отримав штраф через несвоєчасне проходження техогляду. Алла Хоцянівська, Геннадій Шульга, Павло Бондаренко, ТСН. 1+1.